12 година дня і збираємось піднятися на вершину Ромбон, це 2200 метрів. Зараз ми починаємо наш підйом з висоти десь 600 метрів. Тут тепло, гарно. От. Ой, яка собачка біжить, гавкає, це такса. Такса пушиста. А хто це? Ой, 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 гав, гав, гав. Вона з нами піде. А там вже на вершинах лежить сніг і нас от четверо: Міша, Антоша і мамка.
І кісточка.
От.
Сам ти мамка.
І кісточка, і мамка.
Мамка.
Да, і ми будемо підніматися на Ромбон. Поки що нам тепло і гарно, а там подивимось. Хочеться сніжка сьогодні потрогати. Зараз будемо починати наш маршрут, тільки трошки поп'ємо у цього струмка. Тут надпис «Обов'язкова молитва перед тим, як пити воду чисту». Це скеля мироточить, тому тут священна вода сьогодні. День пасхальний, Великдень. Да, там є люди. От надпис «Ромбон». Нам йти кудись від цього камня показують наліво. Так, початок стежки на Ромбон, і я бачу якийсь червоний вказівник, такою стрілочкою туди, 4 години 30 хвилин підйом на Ромбон. Що, я по цим камням не хочу лізти, хоча прикольно, вони там з позначками. Що, серйозно, ребята? Ні, мишка... Ні, ну, ні, нам сюди. Чи отак треба? Дивлюсь на карту. Підйомчик на Ромбон, він напівскалолазький, тобто зразу почалися великі камні. І єдине, що означає, що ми йдемо по стежці, це ось на каменях такі помітки. І ось у нас є, чи видно, чи ні, трекер, по якому ми йдемо і записуємо за собою маршрут. Наче почали йти правильно. Єдине, що нагадує, що ми йдемо правильно, це отакі позначки на камнях. Так
А це?
непогано виглядає. На таких крутих підйомах вже на початку маршруту я ще не був, але що ж буде далі?
А ти взяла батончик?
Ми зараз знаходимося, таке враження, що майже на рівні, тільки з тої сторони там вже зима. Там якраз ми бачимо верхівки Триглав. І там зараз сніг. Ми трошки перепочили. Пройшли 100 метрів, вже хочеться перепочивати, а нам ще йти кілометра так хо-хо-хо, скільки. Да.
Ти Дід Мороз?
Да.
Дорога зігзаг. Зігзаг.
Вау. Це долина річки Соча, от просто зверху все видно. Русло, отут знизу це Бовець.
Вже досить високо піднялися, але це ще не високо. Це зараз, ну, може, метрів 700. Але нам треба на першу пік зайти, це 1700 метрів Цукла. Гора називається. А потім, якщо нам повезе, на Рамбон. Там повинен бути сніг. Тобто ми сьогодні дійдемо до снігу. Зараз все зелене навколо нас, весна, і ми повинні зайти в зиму. Це просто щось повинно бути, ну, неймовірне. Перші екстріми. Хо-хо-хо, але нормально.
Проходьте, Саш.
Проходимо. Да.
Давайте постоїмо.
Просто постоїмо і будемо далі підніматись. Є таке відчуття, що моторошно, навіть не відчуття, ну ще не звикли до такої висоти, таких різких підйомів. Реально відчувається така невпевненість якась. Але повинна бути впевненість. Коли йдеш в гори, повинна, щоб була така тверда впевненість. Але не поспішаємо підніматися, кожні <laughs> 50 метрів ми зупиняємось, дивимось на краєвиди, бо краєвиди реально наче місто під нами, от просто воно знизу десь там.
Думаємо, чи нам повертатися, чи ні.
Таке враження, що зараз висота десь, ну так, з невеличкого спортивного літака. Там видно долину річки Соча. Я вже разів 5 казав, що <laughs> там видно.
Ми на висоті 860 зараз.
860 метрів зараз під нами. Підйом досить крутий. Тобто це зовсім воно не...
Ми пройшли 1/10 частину, я подивилася.
Ну-ка. Ми пройшли 1/10 частину. 1 з 10. Ще 9 таких частин. Непогано просто. Клас.
До висоти Цукла.
Пробралися ще вище. Я трошки помічаю, що дерева зелені, але отам вище ще метрів на 200 вони вже стають сірі і без листя. Це не значить, що осень. Це значить, що там вже зовсім інший клімат. І зараз я в термобілизні, хоч воно і жарко, але вже вітер вже стає досить холодним. Тому скоро будемо вдягатися, мабуть, в зимове щось. Ми з собою легкі такі куртки взяли в рюкзаках. Фух, непогано. Поки що стежка йде безпечно, нормально підніматися. Хоч і дуже високо зараз, але ще підйом нормальний. Зараз буде перехід до тої гори, бо ми майже до цієї вершини дійшли, яку бачили знизу. Зараз перехід туди, і нам вкрай треба туди. Позначки вказують, що ми йдемо по маршруту. Коротше, ми вже відчуваємо, що А от в такому вигляді йти далі вже становиться холодно. Дує вже такий смачний вітер, і навіть я відчуваю, що починають замерзати вуха. Да. Там он вже видно ось ця межа, і там вже он сірі дерева.
Лише кофту одягай.
А ми хочемо дійти сьогодні, мета не до самої вершини, а от щоб побачити сніг, що ось він <laughs> десь поруч. Така у нас цікава мета — побачити сніг.
І де ти взагалі?
Зараз у нас позначка 975 метрів. Там, де я зараз стою, ми вийшли на таку невеличку галявину між двома вершинами. Тут затишно, не так дує вітер, але я вже одягнувся. От, але вже хочеться знову роздягатися, бо коли нема вітру, ну більш-менш воно тепло. Тут же на деревах тільки-тільки з'являються листочки. Якщо знизу там вже була така буйна зелень, то вона буде зникати скоро. Так, ви сюди не йдіть, бо я там подивився, нічого там цікавого нема, а нам йти далі.
Ага, дивись, я.
Фух, непогано, непогано. Тут зараз буде такий стрьомний момент. Ну як стрьомно, воно з першого разу, типу, здається, що... Зараз покажу. Стежка дуже вузька, але нормально. Але воно безпечно йти. Впевнено так. Головне,
Папа, в тебе пластир є?
туди, бляха, не лізти. Ні, нема пластиря. А що, Міша, натерло?
Ну, я ще не знаю, але
Ні, давайте зараз прибирати натертості. Огляд погоди за останні 15 хвилин. З кожним метром. Я вже 500 раз повторював, 501. Дерева та голі, а знизу вже зелені. От тільки бруньки тут починають розпускатися отак. Нема ще листя. Листя там знизу залишилось. Тільки ялинки зелені. Ми відпочиваємо. Вау! Я майже знаходжусь напроти, он там вже сніг в горах. Непогано, непогано.
ми б краще на ту вибрались, та там сніг.
Так. Краще нам хоча б сьогодні вибратись на ту, куди ми зібралися. На Ромбон я бачу, що ми просто пізно вийшли. В 12 годин дня вийти на підйом, це, звісно, трошки по-дитячі вийшло. Ну да, з нами ж діти. Тара-та-тан. Декілька версій, як тут опинився цей камінь. Це досить цікаво. От під ним видно, що зламана кусок деревини. Дуже схоже, ось він висить в дереві. Дуже схоже, що я навіть не знаю, чи землетрус, чи яким чином відірвався цей камінь, і його просто з нереальною силою понесло, і він застряг тут. Виглядає катастрофічно.
Погодка помінялася, сонечко зайшло за хмари. Стала так мінлива хмарність і просто прохолодно вже. Я от прямо одягся. Якась підпорна стіна, хтось її тут побудував. Викладував. Рукотворна. Сама природа таке не робить. Так, надпис на камені. Що ви тут написали? Б, С. І стрілочка вниз. Ми хоча б сьогодні до Цукли дійшли, бо ми вийшли сьогодні пізно.
Ні.
Не бо ми вийшли пізно.
Після Цукли ми зможемо дойти?
Або що?
Тому що складно.
Є прохід?
Тому що складно.
Є прохід до цієї.
Є завжди пояснення. Не дійшли, тому що складно. Щось завжди заважає. Правило походу, коли піднімаємося на вершину, це виходити завчасно. Не в 12 годин починати підйом, коли світовий день до 8, бо треба розуміти, що стільки часу, скільки треба на підйом, майже стільки ж годин треба і на спуск. Ми хотіли сьогодні дійти до сніга, але вже через годину, максимум через годину, нам треба повертатися назад, щоб встигнути до темряви повернутися.
Ух.
Тут вже відчувається, що потрошки наповзає зима. Така все сіреньке, зелені немає.
Такий чувак.
Бруньки тут навіть на бруньки ще не понабухали на деревах. Якщо там знизу <laughs> були листя і набухали бруньки, то тут вже все.
Три патара патара
Зимній період.
сіль і цукор, які стоять на ногах.
Нам кудись туди.
А шамба пінка дом.
Вау, де ми зверху? Просто десь знизу залишилася долина річки Соча. Таке враження, що ми зараз на одному рівні з тими горами, що з тої сторони. Зараз висота 1200 метрів, і вона реально дуже сильно її відчутно. Бо досить крутий підйом, от прям реально крутий підйом. Я ніколи по таким крутим підйомам не ходив.
Ми вже майже дійшли до будиночку і ще 50 метрів до нього.
Фух.
По висоті.
Всі трошки заморилися.
Дивіться, скільки.
Гарний краєвид, але що саме цікаве, ми дійшли зараз до будиночка. Якийсь отам стоїть будиночок. Фух, ми десь на якійсь вершині. Вау!
Це не вершина, там ще треба вийти.
Клас. Але до гори Цукла, вона знаходиться десь там, ще досить далеко йти. До сніга ми так і не дійшли. Не побачили сніг. Побачили тільки цей будинок. Ставні закриті. Хтось тут мешкає в цьому будинку. Або приходить, навідується, відпочиває. Дуже цікавий вигляд.
Фух. Зараз тихо, нема ні вітру, нічого. Дуже класно. Антоша хоче ще вверх. Ні, який то рамбон. То навіть не цукла. Ні, без цукру. <laughs> Сьогодні буде без цукру. Десь там знизу такі маленькі, наче мурашки, їздять авто. Там знизу саме село Бовець. Видно дуже гарно річку Соча. Вон вона пішла, туди аж за гору. О, навіть звідси видно то, звідки ми приїхали, і там, де знімаємо, ночуємо. Тобто воно згори виглядає таке маленьке, наче ну, от можна рукою взяти, от стільки ми проїхали, а проїхали від того місця, де ми ночуємо.
Ми бачили вчора цей будиночок, коли проходили з дітьми біля річки. І я дітям казала, дивіться, прямо на горі знаходиться будинок. І хто знав, що сьогодні ми будемо вже біля цього будинку.
Бімба.
Це неймовірно.
Клас.
Це цей будинок мій.
Я хочу за рюкзаком прийти. А тут
Посиділи 5 хвилин, і я вже дістав і утеплююсь, бо <laughs> якось тут не жарко. Але дуже гарний вигляд.
Ми трішки підростемо з вами.
Дуже
Будемо
велика панорама навколо.
звикнемо до таких походів і будемо підніматися де сніг. Для того, щоб підніматися там, де сніг, там треба ще ж мати таке. Немає.
Вище нас тільки хмари.
Хмари і скали.
Ну там з тої сторони видно, як хмари чешуть, зрізають хмари собою верхівки гір. Посиділи ми, поїли і вирішили, що будемо повертатись, бо зараз скільки? 16:30, 8 годин вже темно і треба спускатися, щоб не по темряві, бо ноги можна зламати. Хоча я брав з собою ліхтарик, ми ось залишився пік гори, це гора Цукла, за нею Ромбон. Коротше, ми вирішили повертатися назад. Мама втомилася, діти теж. Підйом реально дуже крутий, дуже прямо наче по сходинкам дерешся вверх. Це досить і досить складно.
Ми так ще ніколи в житті не піднімались. Це найкрутіший підйом з усіх.
Да. Найкрутіший. Ну, в плані крутості і крутості, і іншої крутості, тобто подвійної крутості. Спускаємось і спускатися по такому крутому підйому набагато важче, ніж підніматися. Зараз буде така напряг на ікроножні мишці, що в кінці вже спуску буде не просто крепатура на завтра, а прямо ух у всіх, да?
М'язи.
Всі дружно скажемо ух! <laughs> Ух!
І завтра ми ще йдемо, ну, кататися на так.
Ні, це не воно. Спускаємося, але спускатися з одної сторони це просто, а з іншої це реально напряжно, бо, ну, воно здається, що просто, але воно досить важко.
Ой.
Так, це виглядає, наче леший прийшов і в таку імпровізовану клумбу посадив квіти. Бо більше таких тут ніде нема. От реально, просто прийшов і наче в горщик посадив.
Ти на милицю.
Коли йдеш по лісу і навколо тебе дерева, воно все виглядає класно. Але коли треба спускатися отак вниз і перед тобою ось отак, і очі бачать і там, і тут спуск, і він досить крутий. Це, звісно... Ну, це, звісно.
Конечно.
Конечно. Прилягли позагорать на бетоні. Природній бетон.
Це не бетон, це камінь.
Трошки відпочиваємо і дивимось на Бовець.
І на те, як швидко хмари йдуть.
Він десь там.
Ого! Це вже у мене вийшло.
Хмари пливуть досить швидко. І знову починається цей, як його там, дощ.
Як це зробив, покажи. Я
Тримаєшся отак от за камні. Угу. Саш, хай викинуть палки.
Антош, оставляй палки, вони вам тільки заважають спускатися.
Міша, залишай палку.
Тут самий важкий спуск.
Та мені вона,
Я не дозволяю.
Да, бачиш, як щепка вона розлетілась. Тут реально самий важкий спуск, і я реально тримаюся <laughs> за шматок скелі, а там знизу вау-вау-вау.
це мені вона допомагає.
Це такий маленький шматочок перед фінішем. Фух. Йолки-палки. Тут можна і аж очі відкриваються, якщо хтось хоче спати.
Щоб ще ноги не заплітались.
Можливість спуститися. Можливість тут не просто спуститися. Вау, це реально важко тут. Підніматися б тут було ще більш-менш нормально.
Спускатися легкіше.
Да, та де ж легкіше.
Ну, легкіше реально.
Антоша, за мною давай.
Багато камінчиків таких мілких, об які можна...
Давай.
Ту-ту-таур.
Фух, ми майже спустилися.
Антон на краю сидить.
Де ти сидиш на краю, Антон?
Чому ти не з ним ідеш?
Давай сюди. Туди не треба. Там вже все. Стоп, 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 стоп. Я перший.
Угу.
Реально просто. Фух. Стрьомно. Ну, далі вже стежка йде не така крута. Вау. Фух.
А чого ми вверх піднімалися так легко?
Да, наверх піднімалися ми легше було, бо виходили ми, було 12 годин, а пройшли ми зараз скільки?
І ви не казали.
Майже 7 годин вечора, тобто в 7 годин
18:45. Миємо ручки, щоб було
4 години був підйом і 2 години був спуск. Але ми не дійшли до мети, але дійшли до частини цієї мети. Щоб отримати максимальну, здобути свою мету, треба до неї рухатись потрошку. Ось такий висновок. Тому зараз ми нап'ємося
води набрати треба.
і підемо вже до машини. Ось на пам'ять позначка Ромбон. Ми тут були. До наступних зустрічей на вершинах гір.